До міліції звернулася мешканка Василькова і повідомила, що її чоловік не повернувся додому. Далі розповіла, зниклий працював на будівництві. Саме цей об'єкт міліціянти перевірили першим.
В одному із приміщень була виявлена кров. В ході огляду повилучали всі речові докази. Було встановлено, знайдено труп даного громадянина, який лежав в полі навпроти цього ж будинку, де вони працювали. При огляді місця події також було вилучено речові докази, одежу трупа.
Оперативники з'ясували, загиблий мав двох підлеглих, та їх і слід запав. За 3 тижні братів розшукали аж на Миколаївщині. Зізналися, вкоротив віку виконробові молодший.
У нас возникла проблема, мы работали около месяца. Ему хозяин дал сумму около 2,5 тысяч. Він нам денег не дав, ну, як должен був з нами поділитися. І уїхав домой до себе.
Гроші й стали каменем спотикання. Коли виконроб заплатив тільки по 200 гривень, Олег не витримав. Виникла сварка.
Бригадир почав на мене пригати, ну, драться. Я якраз різав хліб, щоб поїсти. Пригав драться, я його ударив ножом.
Слышу, меня просто Вася зовет. Я зашел туда, а он сидит на кровати уже. Был подрезан уже. Я вышел оттуда, начал биться просто с Олегом. Получилось так, что мы были уже на улице. Олег, как, я не знаю как, но как-то он вырвался, он забежал, ну, и просто обратно, и просто добил его.
Після того я перерізав йому горло, положив на матрас. Взяв простынь, замотав його простынь, положив на тачку і вивіз в поле.
Брати вимили приміщення від крові і того вечора накивали п'ятами. Електричкою дісталися Києва. Продали мобілку і придбали квитки до Одеси. Потім іще 100 кілометрів ішли пішки. Хотіли пересидіти у знайомих, та ба. Тепер доведеться відповідати. За кримінальним кодексом їм світить до 15 років ув'язнення. Олександр Демічук, Дмитро Денисов, НТН.